Прийшов час вам розповісти про ось такий доступний лосьйончик для кожного. Це бюджетний варіант по догляду за тілом, за шкірою обличчя і також за шкірою рук. Тобто він універсальний. Він містить еластин і колаген. Це дуже-дуже класна формула і тим більше велика ємкість 118 мл. І тут є всі компоненти, які допоможуть зволожити вашу шкіру і зберегти молодість, і не дати зморшкам бути верх над вашою шкірою. Отож, трішки детальніше. Зволожуючий лосьйон, як ви зрозуміли, універсальний і для тіла, і для личка, і для рук. Використовується як денний крем для супер зволоження вашої шкіри. Але він не жирний. От хто не полюбляє жирні крема, це супер вибір для вас. Але в свою чергу він зволожує і ще й глибоко зволожує. Що робить колаген тут, що містить, да, цей лосьйончик? Колаген допомагає вашій шкірі обличчя, шкірі тіла бути еластичною. А що робить еластин? Еластин з часом в нашій шкірі меншає, меншає, і таким чином наша шкіра стає не такою гнучкою і з'являються зморшки. Щоб цього уникнути, ви можете користуватися доступним класним лосьйоном, який замінить вам крем. Да? І от еластин допоможе зробити ваше тіло, шкіру гнучкою, а в парі еластин і колаген допоможуть зберегти молодість, плюс алое вера, да, допомагає вам також зберегти молодість, красу, не дати зморшкам проявлятися, супер зволоження, захист вашої шкіри від навколишнього середовища, навколишніх збудників. Тому візьміть до уваги, дуже круто використовується під макіяж, дуже круто лягає, я ж кажу, тому що він не жирний. Супер глибоке зволоження, хто шукає, да? Далі є ще і лайфхаки. Наприклад, якщо от у вас є питання з от сухостю пальчиків, прям є лопають пальчики в багатьох і чоловіків, і жінок. Це просто неймовірний, суперовий також засіб при от проявах, коли тріщинки, вже Кров'янисті такі, да, з'являються тріщинки. Це просто супер. Можна використовувати нашу помадку, а потім на ніч мастити цим кремчиком. Далі п'яточки, питання п'яточок. Да? Можна поєднувати день то, день то, день прополіс, день ось цей лосьйончик зволожуючий. Я ж кажу, він універсальний. Але дуже круто те, що він допоможе вам зберегти вашу молодість і вашу красу. І це доступний бюджетний варіант по ціні, велика ємкість, класний склад і головне, що він натуральний. Тому користуйтеся, піклуйтеся про свій зовнішній вигляд, про стан своєї шкіри, бо це є важливо.